Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. Вищий адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність Порошенка щодо змін комісії Ц В К. Біля будівлі суду знову мітинг, або як звільнений працівник ПАТ «Бель-Шостка України» вимагає справедливості. На які потреби планує використати державні субвенції міська влада. сімнадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби проти хронічної обструктивної хвороби легень. Чи діагностується ця хвороба у Шостці? Олег Ляшко особисто відвідав село, аби привітати селян з професійним святом. Вищий адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність президента України з питань оновлення складу Центральної виборчої комісії. Нагадаємо, що повноваження складу Ц В К закінчило ще в червні минулого року. Так, голову Ц В К Михайла Охендовського призначав ще Віктор Янукович. Позовні вимоги, які стосувались зобов'язання президента внести до Верховної Ради подання на заміну цих членів Ц В К, були висунуті народним депутатом Олегом Ляшко. Таке рішення колегії Вищого адміністративного суду лідер Радикальної партії назвав історичним. Далі детальніше.
Вищий адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність президента України у питанні оновлення складу Центральної виборчої комісії. Відповідний позов до суду подав лідер Радикальної партії Олег Ляшко. За його словами, таке рішення лише підтверджує, що нинішній склад Ц В К діє у незаконний спосіб, тож президент повинен негайно внести подання на призначення нових членів комісії.
Звертаю увагу, це історичне рішення. Вперше в Україні визнано бездіяльність президента Порошенка неправомірною. Ніколи до цього жоден суд в Україні подібного рішення не приймав. Насправді, з одного боку, я задоволений, що ми перемогли в цій справі, з іншого боку, мені прикро. Мені прикро, тому що для того, щоб змусити президента виконувати конституційні зобов'язання, я маю йти до суду. Мені видається, що це президент мав би робити сам.
Як відомо, повноваження нині діючого складу Ц В К закінчились ще у червні минулого року. Утім, президент не квапився вносити подання на нових членів комісії та звільняти старих. Навпаки, ще й нагородив орденом одіозного голову Центрвиборчкому Михайла Охендовського, призначеного ще Януковичем. Ляшко припускає, старий склад комісії залишили, щоб з його допомогою фальсифікувати результати місцевих виборів, як це робив минулий режим.
Історія, яка наробила галасу у Шостці про нібито незаконне звільнення на початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з посади голови незалежної первинної профспілки ПАТ «Бель-Шостка Україна» Сергія Борисенка, й досі не добігла свого кінця. За підтримки місцевих партійних осередків, депутатів міськради та Шосткинської незалежної профспілки у місті біля будівлі суду пройшов мітинг-протест. Звільнений чоловік разом із групою підтримки скаржився на буцімто непрозорість та затягування судового процесу, а також вимагав відновлення його на колишній посаді. Подробиці у наступному сюжеті.
Шостці потрібне кваліфіковане судочинство. Вимагаємо люстрацію. Під такими гаслами біля будівлі суду Сергій Борисенко разом із своєю групою підтримки вимагав відновлення порушених, як йому здається, своїх трудових прав підприємством ПАТ «Бель-Шостка Україна». Нагадаємо, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року чоловіка було звільнено з підприємства за появу на робочому місці у нетверезому стані та за вчинення прогулу без поважних причин. Адвокат пана Борисенка В'ячеслав Павленко вважає незаконними такі дії керівництва «Бель-Шостка Україна».
Ми вимагаємо від суда визнати наказ про звільнення Сергія Борисенка незаконними, тому що було порушено саму процедуру при звільненні. Саме головне, що сторона відповідача порушує безпосередньо вимоги законодавства, а саме не зверталась до профспілки, до вищої профспілки за надання згоди, а це передбачено законом.
Сам же Сергій Борисенко пов'язує своє звільнення з активною громадською позицією як голови незалежної профспілки. Як розповідають сам пан Борисенко та Ростислав Дуплін, голова Шосткинської незалежної профспілки, одного вечора, виходячи з роботи, пана Сергія затримали охоронці, висунувши йому підозру щодо перебування у нетверезому стані.
Я нахожусь в семнадцать сорок пять, еще нахожусь на территории завода, в семнадцать ноль пять по документации я уже пьяный, зарегистрирован в наркологическом отделении. В семнадцать сорок кто-то сдает вместо меня кровь.
Потребовали ему в суде, чтобы нам в суде предъявили этот образец крови. Образец крови исчез, и судья почему-то его не сохранила. Мы знали, что было видео, на котором ему специально было мундштук, который дышит, опущен стакан с жидкостью, потом только дали ему дышать. И он показал один и восемь промилле. Это человек при смертельном состоянии, таком алкогольном опьянении. И видео исчезло.
Зараз, розповідає В'ячеслав Павленко, йде навмисне затягування судового процесу, який триває вже дев'ятий місяць, хоча згідно закону має тривати протягом місяця, підкреслює пан В'ячеслав.
За поданими апеляціями Борисенка справа перебуває в суді апеляційної інстанції більше трьох місяців. Але ж на цей факт суд першої інстанції, а саме суддя Прачук, взагалі не вживає ніяких заходів. В свою чергу, на законне клопотання сторони позивача про огляд контрольного зразка крові, яка була, який було відібрано у Борисенка для огляду його в судовому засіданні, суд е, відмовляє.
Сергій Борисенко вважає, що до нього є упереджене ставлення з боку судді Олени Прачук. Саме тому на минулому судовому засіданні він подав заяву на її відвід, пояснює пан Павленко.
Відвід ґрунтувався на таких позиціях, тому що дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року було встановлено факт позасудового спілкування між суддею і безпосередньо представником сторони відповідача, представником підприємства, саме адвокатом Марокко. Це було встановлено безпосередньо Борисенком, мною, а також його рідною сестрою Кирилом.
Кириченко Аннею, яка була присутня в коридорі судового приміщення суду.
Як зазначає Ростислав Доплін, подібне позасудове спілкування із сторонами судового засідання заборонене законом і є порушенням присяги судді.
И независимый профсоюз пред- предпринимателей, и профсоюз трудящихся города, и компания «Бель», и политичные партии, о том, что действительно у громадскости складывается вражение такое, что это все делается умышленно, для того, что уже в течение этого восьми месяцев разрушается просто независимый профсоюз. Ну, это цель, может быть, предприятия.
Усі пікетувальники впевнені, дуже важливо відстояти своє право на неупередженість та справедливість.
Мы требуем, чтобы судьи прошли переаттестацию. Мы требуем, чтобы прошла люстрация. И мы хотим, чтобы в конце концов у нас в городе был честный, прозрачный суд.
Мы открытые люди, все делаем открыто, стоим здесь открыто и требуем, чтобы процесс был максимально открытый.
Люди и боятся, и молодежь боится. Каждый держится за свое место, а этот человек не побоялся.
Тож, яким чином завершиться ця судова справа, покаже час. В рамках програми соціально-економічного та культурного розвитку міста управлінням капітального будівництва Шосткинської міської ради активно ведуться будівельні та проєктні роботи по благоустрою Шостки. Завдяки субвенціям, що склали більше дванадцяти мільйонів гривень, у жовтні цього року багато об'єктів житлово-комунального господарства уже зазнали значної реконструкції. Також управлінням капітального будівництва визначені великі обсяги робіт, які планується завершити ще до кінця поточного року. На що конкретно підуть державні кошти, знає Марина Шумейко.
Значна доля робіт, що передбачена програмою розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік, припадає на комунальне підприємство Управління капітального будівництва при Шосткинській міській раді. Тож, враховуючи, що до кінця року залишається не так багато часу, цікавимось у начальника відділу капітального будування Івана Левченка, які проекти заплановані на цей поточний період. По-перше, перетворень зазнає приміщення дитячої поліклініки, де роботи вже розпочалися, говорить далі пан Левченко.
Замінити вікна, двері, е, значить, вікна всі по всім поверхам, обидва поверха. Замінити двері, двері всі внутрішні на першому поверсі, зробити всі, значить, оздоблювальні роботи, сантехнічні роботи зробити теж на першому поверсі і освітлення.
Крім цього, за рахунок державних субвенцій планується провести ремонтні роботи по заміні віконних прорізів та утеплення зовнішніх стін в будівлі дитячої юнацької спортивної школи по вулиці Карла Маркса. Даний проект вже закінчений та буде затверджений найближчим часом, продовжує фахівець.
Планується зробити теж, значить, утеплення фасаду, замінити всі вікна, входні двері і, ну, будемо говорити, там навіть Внутрі приміщень, там, допустим, з підсобних приміщень зробити трену, ну, такий тренажерний зал. Визначимося з підрядником, хто буде виконувати. І теж планується ці такі роботи в цьому році зробити по дитячій спортивній школі.
Також треба відмітити, що реконструкція зазнає приміщення загальноосвітньої середньої школи гімназії номер тринадцять, якої саме розповідає Іван Левченко.
В цьому ж році плануємо по тринадцятій школі замінити всі зовнішні вікна, які там ще не замінені були, і передбачається теж утеплення фасадів, утеплення всіх, ну, зовнішніх стін.
Середня школа номер шість також увійшла до цього переліку.
Школа шеста, там де по Піонерській, один. Там теж котельню переводимо на, будемо, планується перевести на тверде паливо. Туди теж виділені кошти,
Не працюючи вже майже на протязі п'ятнадцяти років сім ліфтів в багатоповерхових будинках по вулиці Дзержинського вісім А та вісім Б, нарешті будуть задіяні по призначенню до кінця року. Саме на їх комплектацію та ввід в експлуатацію виділені державні кошти в розмірі одного мільйону дев'ятисот тисяч гривень. На даний час вже укладено договір з підрядними підприємствами на виконання цих робіт. Також начальник відділу капітального будування зауважив, триватиме активно розпочата ще до опалювального сезону реконструкція прибудинкових територій та проїздів між житловими домами, а також реконструкція теплових мереж.
де були розриті такі, в основному по тепломережам при в'їздах до будинкової, ну, між, ну, між будинковими територіями заїзди від, відновити. Це планується зробити там по вулиці Кірова між домами одинадцятий, тринадцятий.
Ремонту зазнають проїзд до житлових будинків по вулиці Горького та по вулиці Баумана шість А. Триватиме реконструкція зовнішнього освітлення в різних частинах міста. Зі слів пана Левченка, загальний кошторис виконаних вже на даний час робіт складає близько восьми мільйонів гривень, в тому числі трьох мільйонів гривень субвенцій.
Хвороба, яка живе поряд з кожним, тільки про її існування майже ніхто навіть не підозрює. Вам більше сорока років, ви курите, вас турбує постійний кашель зранку, все це може бути ознакою хронічного обструктивного захворювання легень, хвороби, актуальність якої в усьому світі стрімко зростає. сімнадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби проти хронічної обструктивної хвороби легень. Чи є можливість Шостці виявити та вилікувати цей недуг, дізнавалась Наталія Обуховська.
Досить часто люди не звертають навіть уваги на постійний кашель та задишку. Ми шукаємо собі якісь відомі нам діагнози, якось самостійно лікуємося та навіть не маємо підозри, що наслідки такої поведінки – це пряма стежка до ускладнень легенів. Що це за хвороба така хронічне обструктивне захворювання легенів, ми запитали у Вікторії Губіної, лікаря-терапевта обласного діагностичного центру в місті Шостка.
Хотела бы акцентировать внимание на хроническом обструктивном заболевании легких, потому что это остается одной из, больш... из больших проблем э, в системе охраны здоровья во всем мире, наряду с сахарным диабетом, наряду с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Значит, э, это заболевание хроническое, э, которые э, характеризуются стойким нарушением, нарушением проходимости дыхательных путей.
Як зазначила лікар, сьогодні хронічне обструктивне захворювання легенів залишається однією з найбільших проблем в системі охорони здоров'я.
Заболеванием э, этим болеют чаще лица после сорока лет, э, это от восьми до двадцати двух процентов взрослого населения. И больше, конечно, к этому привержены мужчины. Вот. Ввиду каких факторов, скорее всего, больше курения, ну, еще также играют э, какие-то генетические э, предрасположенность к этому заболеванию.
До факторів ризику хвороби можна віднести тривале куріння, наявність контакту з промисловими шкідливими речовинами або забрудненням повітря, часті респіраторні захворювання тощо, розповідає Вікторія Віталіївна.
Основными симптомами э, данного заболевания является это хронический кашель. Э, Он может быть как каждодневный, так и периодический. Э, Также это хроническое выделение мокроты, связанное с кашлем. И, конечно же, это одышка. Одышка это прогрессирует. Э, То есть э, человек может э, замечать, что ему становится тяжелее переносить физические нагрузки, которые он раньше переносил нормально.
Лікувати хворобу можна та потрібно. І в нашому місті для цього все є. Шосткинський діагностичний центр має на своєму балансі все необхідне обладнання, щоб своєчасно виявити обструктивне захворювання легенів. І перше, що потрібно зробити, це обов'язково звернутися до лікаря та пройти необхідне обстеження.
Стоит. Значит, э, надо обратиться к врачу, начать, я думаю, стоит с участкового терапевта и пройти соответствующее обследование. Сюда входит рентгенография органов грудной клетки или флюорография, э, как э, скрининговый метод. Э, Также сюда входит э, спирометрия и пневмотахометрия.
Щоб встановити точний та правильний діагноз, в діагностичному центрі працює кабінет, в якому лікар зробить спірометрію легенів. Що це за метод обстеження і як його роблять, ми побачили на власні очі. Валерій Крисанов, лікар функціональної діагностики, розповів, що завдяки спірометрії визначається ступень тяжкості захворювання.
На флюорографии, на рентгене там мы видим застывшую картинку, когда нет функции легких. А здесь исследуется именно функция дыхательного, всего дыхательного аппарата, да. Вот. На основании объемных, и, в общем, снимаются, регистрируются объемные показатели и скоростные. И на основании их изменений ставится, значит, диагноз. Выводится нарушение, тип нарушения и, соответственно, ставится диагноз.
В сучасному рентген-кабінеті лікар має можливість розглянути легені з усіх боків і знайти ознаки хвороби. Треба запам'ятати, що хронічна обструктивна хвороба легенів – це завжди хвороба, яка може з'явитись внаслідок хронічних бронхітів, недолікованих респіраторних захворювань, застуд, запалення легенів, говорить Олександр Уляніч, лікар-рентгенолог.
Без клиники, без затяжной клиники, естественно, не выставляется этот диагноз. То есть он должен посещать постоянно терапевта, его постоянно беспокоит, постоянный у него кашель у пациента.
То есть он жалуется на частый кашель. Угу. Исходя из этого, производят рентгенологическое обследование, чтобы исключить все возможные плохие заболевания. Когда э, рентгенологу, который смотрит флюорограмму, что-то не нравится на флюорограмме, угу. начинаем дообследовать пациентов. Там какая-то тень появилась, которая не нужно быть ей там. Человек тогда приходит в рентген-кабинет и производим дообследование.
Якщо всі методи обстеження не дають лікарю остаточну відповідь стосовно діагнозу або є сумніви та потреба в ще більш детальній та точнішій перевірці легенів, пацієнта направляють пройти обстеження на томографі. Світлана Романько, лікар-рентгенолог кабінету комп'ютерної томографії, розповідає, що тільки в складних випадках хворі проходять томографічне обстеження.
Компьютерная томография – это не первый метод обследования, это уже дообследование больных. К нам обращаются больные, которые сделали рентген, флюорографию, и у которых диагноз окончательно не уточнен. Если результат лечащего врача не удовлетворяет, остаются какие-то вопросы, не вылечилась антибиотиками или ухудшилась рентгенологическая картина, тогда больной поступает к нам с разными диагнозами. Это может быть и туберкулез, это может быть и обструктивные заболевания легких, и их осложнения, чаще всего это пневмоторакс, эмфизема легких.
Якщо вже після всіх обстежень вам було встановлено діагноз хронічне обструктивне захворювання легень, потрібно негайно розпочати курс лікування, який призначить лікар.
Лечение хронического обструктивного заболевания легких включает в себя использование ингаляционных э, средств в виде баллончиков, как говорит, в народе говорится, чтобы было понятнее. Этим лечение должно быть непрерывное, лечение должно быть пожизненное. При этом обострении оно должно быть усиленное. Если это инфекционное обострение, то подключаются другие группы препаратов в схему лечения. Но ни в коем случае нельзя ни бросать лечиться, ни самому себе отменять назначенные препараты.
Якщо не лікуватись зовсім, це в майбутньому призведе до згубних наслідків. Тож прислухайтесь до порад лікарів та будьте здорові.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко привітав селян з професійним святом. В День працівників сільського господарства політик побував у селі і підкреслив, що й сам він родом із села. На думку лідера радикальної партії, сьогодні влада приділяє недостатньо уваги селу. Олег Ляшко висловив принципову позицію проти продажу землі. Він переконаний, що земля має годувати людей, які на ній живуть і працюють. До вашої уваги сюжет наших колег.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко привітав селян з професійним святом. В День працівників сільського господарства політик особисто відвідав одне з сіл Київської області та висловив слова подяки та підтримки людям праці.
Я сам сільський хлопець і сам селянин. Я хочу всіх селян привітати із святом, Днем працівників сільського господарства, побажати їм здоров'я, благополуччя, І зроблю все залежне, щоб людина праці в Україні цінувалась, була в пошані і мала максимальну підтримку держави.
Ляшко побував на фермі, поспілкувався з тамтешніми працівниками та пообіцяв зробити все, щоб їхня праця гідно оплачувалась. На думку радикала, сьогодні влада приділяє недостатньо уваги селу та робить життя його жителів нестерпним.
Скільки цей пай сьогодні коштує? Копійки. Нічого не коштує. Прийшли з мішком отут грошей, стали біля отам трактора, скупили ті паї за копійки, потім китайцям за мільярди перепродали. І на рівному місці вас обібрали, нічого не робили, стали мільярдерами. От чому я проти продажу землі, тому що ця земля повинна годувати вас, ваших дітей, ваших онуків і правнуків.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, аби далі почути синоптичний та народний прогнози. Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюс. До наступних ефірів. Бувайте! вісімнадцятого листопада відзначається День пам'яті святих Галактіона і Єпістимії. У минулі часи цього дня дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. Погоду визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватись до морозу. З цього часу починають міняти шубку зайці-біляки, білки та ласки. Протягом всього дня у Шостці буде триматись хмарна погода та йтиме дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря вдень плюс п'ять, вночі плюс шість градусів тепла. Вітер південний до шести метрів на секунду.